А що, якщо я вам скажу, що все, що ви зараз маєте у своєму житті, ви колись самостійно це все створили? Навіть погане, що у вас є, ви також це все створили. Тому що світ працює так, що ви отримуєте те, в що ви вірите. І ваші думки абсолютно усі матеріалізуються. І якщо говорити на тему сьогоднішнього ролику, як добитися абсолютно успіху в будь-якій сфері, це ваша сім'я, це ваша кар'єра, це ваша робота, це просто кошти, гроші, які ви хочете, вам в цьому допоможе маніфестація. Тому що маніфестація – це не езотерика, це не якась магія, це, скажімо так, фізика, наука, це все, що нас оточує, це просто закон Вселенної, який працює. А працює він так, що, зараз я вам навіть зачитаю фразу з книги. Це процес, коли ваші думки, образи, переконання починають впливати на ваші рішення, дії і, зрештою, на події навколо вас. По суті, це коли ви настільки чітко, яскраво уявляєте собі мету, що ваш мозок починає фільтрувати реальність і вести вас до неї, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте. І у нейронауці це пояснюється тим, що у нас є така, скажімо, ретикулярна активна частина мозку, яка відповідає за фільтр. Цей фільтр вирішує, яка інформація буде потрапляти у вашу свідомість. І коли ви вирішуєте, що навколо дуже багато можливостей, ваш мозок починає помічати ці можливості і починає будувати в кінці кінців за ланцюжком таких определенно понятних событий починається будувати можливості. І якщо ви вірите у те, що світ дуже сильно поганий, жорстокі люди, вас ображають, вас не люблять, або ви нічого не достойні, або ви якісь не такі, то ваш мозок починає в це вірити, він починає це помічати, і в кінці кінців ви отримуєте це світобачення. Тобто, що би ви не вірили, ви будете отримувати підтвердження цього. І зараз, на прикладі моєї історії, ви на всі 100% зрозумієте, що це так і працює, це не говорить якась дівчинка з інтернету, це говорить фізика, це говорить нейронаука, це говорить психологія і так далі. Особисто в мене так сталося, що я виросла в сім'ї прекрасній, і мені давали дуже багато віри в загальному життя, в людей, давали мені правильні установки, і я несвідомо вірила в хороше. Я вірила, що я можу заробляти кошти, я вірила, що в мене абсолютно все буде виходити. І я вірила, що всі мої мрії можуть збуватися. Саме завдяки цьому з 16 років я почала працювати, і на цих, скажімо, таких вібраціях, на цій вірі, на цих переконаннях 100%, що в мене все буде, я рухалася. Завдяки цьому я 17 років вже мала гроші на Париж, але 18 років їх витратила на переїзд від батьків з Житомира до Києва.
Я в Києві знаходила клієнтів, хоч багато хто отцеплялся от этой сфери, скажімо так, в цей час. Я при цьому хотіла будувати там команду, я при цьому швидко знаходила все, що мені потрібно. Тобто я робила несвідомо своїми думками, установками життя своєї мрії. Але в один момент все змінилося. Ось мені 19 років, я потрапляю у ком'юніті, яке іншими установками. І так як це було не набуте мною вміння контролювати свої думки, свої установки, свої розуміння, а набуте моїми батьками вкладене, звісно, це було дуже легко і втратити. Тому що в 19 років я потрапляю у ком'юніті людей, які не вірять в те, що вірили мої батьки. Вони вірять в те, що люди злі, світ опасний. Вони вірять в те, що гроші, наприклад, це достатньо складно, або внушають мені, що гроші – це не для жінок, і в загальному, що це... що я взагалі не зможу, і в той момент у мене просто рушиться вся жизнь. В мене проблеми дуже жорстокі з роботою, яких в мене не було за все моє життя. У мене проблеми з грошима. Могло бути таке, що я вперше в житті в загальному залишаюся прям повністю без грошей. А у мене проблеми з тим, що я дуже сильно нещасна, що я починаю обвинувачувати весь світ в тому, що у мене проблеми, у мене набуті проблеми, їх не було, і я їх самостійно набула. І в той момент я задаюсь питанням, чому колись у мене були можливості, чому одним людям можливості, так, багато грошей, багато результатів, а іншим людям проблеми, чому я опинилася серед людей, скотилася до такого емоційного стану, що в мене одні проблеми в усіх сферах мого життя. Щось я роблю не так. І тоді я почала працювати, звісно, зі своєю головою. Я понурилася саме в тему, як наші думки, як наша віра, як наші установки, переконання впливають на наше життя. І в той момент я почала розбиратися з тим, що взагалі відбувається. І коли я зрозуміла, що те, в що ми віримо, те нас і оточує, і мій внутрішній стан – це відображення мого, скажімо, фізичного світу, я зрозуміла, що це потрібно змінювати. Звісно, це процес не з легких. В кінці відео я дам такі конкретні практики, як це зробити, як змінювати, хоч це, можливо, буде важко, тому що сказати собі все, ти віриш в щось інше, це не так легко, коли воно укорінилося і воно вже живе в тобі. Але в той момент я над цим попрацювала, я вірила в те, що в мене знову є гроші, що я знову успішна дівчина, що я знову успішний бізнесмен, що в мене все круто і класно.
І в кінці кінців я не покладала сили, <laughs> не покидала ідею свою, я розвивала свою власну справу, я розвивала і агенцію, і свій власний бізнес. І в кінці кінців у мене все пішло, скажімо, такою рівниною, завдяки чому я переїхала з Києва до Варшави, і все було супер. Я достатньо швидко виходжу з емоційного стану, тому що коли мій емоційний стан вирівнявся, знову вирівнялася ситуація із грошима, знову все стало супер. А також через час я почала вірити, що я зустріну найкращого чоловіка, що в мене буде найкращі стосунки, що це 55 пунктів, які я написала свого ідеального чоловіка, що так і буде. І через 2 тижні після того, як я це зробила, написала цих 55 пунктів, я вірила, що такий чоловік є, хоч багато хто говорив в світі, що ні, таких не існує. Я його зустріла. Ось вже довгий час я кожен день впевнююсь в тому, що це так і є, і це чоловік моєї мрії, і це круто, що я не погодилася на менше, а була готовою до того, що зустріну більше, тому що вірила в це. Тому зараз хочу поділитися з вами своєю практикою, яку я самостійно використовувала для того, щоб в усіх сферах свого життя, скажімо, з дна вирівнялося все і почали йти хороші події в моєму житті, і я почала притягувати можливості замість проблем. Перше, це те, що вам потрібно чітко вирішити, чого ви хочете, і сформулювати це у позитивній формі, і виписати це. Наприклад, коли я була готова до таких стосунків, до заручення, до того, щоб я зустріла чоловіка на все своє життя, я написала 50 пунктів і чітко сформувала, чого я саме хочу в позитивній формі, завдяки чому я такого і зустріла. Далі вам потрібно уявити, що це вже все збулося, і додати деталі, емоції, запахи, звуки. Тобто це дуже сильно важливо деталізувати, тому що ви повинні дійсно в це вірити. Ваш мозк повинен це прожити до моменту, поки це станеться. Якщо він це проживе, то мозок не відрізняє, де реальність, а де він собі уявив. Він це відчуває, ніби все, ми це прожили, ми вже це маємо. Через що він вже діє із позиції, коли він це має, і у вас не буде взагалі варіанту, що у вас щось не вийде. Тому уявляйте це максимально деталізовано. Також щодня нагадуйте собі про це і дійте як людина, у якої це вже є. Будь-яку справу, яку я не взялася. Коли я тільки 17 років починала займатися, 16-17, починала займатися SMM, То я пам'ятаю, як я закривала першого клієнта. Я його закривала так, ніби в мене вже були 5-10 проєктів, хоча він був мій перший, в мене тряслись коліна, мені було дуже страшно, але все одно я вірила ніби так, що це вже я проходила 1000 разів, через що моя саме ця сфера, в якій я працюю, вона удачна вже протягом 6 років, тому що те, чого я хотіла, завдяки моєму досвіду, завдяки, звісно ж, моїм зусиллям, але стало реальністю. Ну і також помічайте маленькі сигнали та можливості, які раніше ви пропускали. Починайте формувати, агітувати свій мозок на можливості. Кажіть йому, що ти сьогодні отримаєш дуже багато можливостей, і помічайте ці можливості, тому що можливості, вони буквально скрізь. Вони в людині, яка знизу п'є каву, вони, коли ви виходите і самостійно про щось думаєте, вони в країні, в яку ви зараз їдете, вони у людях, які знаходяться, вони в ось цьому рандомному YouTube-відео, яке ви зараз дивитеся. Ці можливості дійсно скрізь. І вам потрібно їх помічати, для чого? Для того, щоб бачити, що те, що ви хочете, дійсно воно наближається. І ці практики, вони максимально прості, але тут потрібна дисципліна саме для того, щоб, по-перше, цим зайнятися, виділити собі хоча б годину часу для свого усього майбутнього, яке вас чекає. Тому що якщо, по моєму досвіді можу вам сказати, ви будете плисти по теченню без своїх певних переконань, чого саме хочете ви, чого саме, я не знаю, яке майбутнє бачите саме ви. Якщо у вас цього уявлення немає, то ви отримуєте те, що ви отримаєте. Де до чого вас привело просто ваш рандомний стан. А якщо ви хочете конкретно досягти якусь картинку майбутнього, конкретну, те, що ви хочете, ви маєте в це дуже сильно вірити. Ви маєте попрацювати, щоб ваш мозок це вірив, і він це знав. Ну і також ви маєте приділяти цьому час, тому, щоб тримати свій мозок і контролювати його, а не щоб він скатувався до моменту, що в мене нічого не буде, де це все дурниці, це для них, це не для мене. Це все потрібно, ці всі установки пропрацювати для того, щоб ви це отримали. І ось ця перший крок, коли ви конкретно собі виписуєте чітко, формулюєте, чого ви хочете, це у вас займе близько півгодини-годину. Але це буде впливати на розвиток ваших подій, на все майбутнє життя. Якщо б у мене не було моїх 55 пунктів, я б ніколи в житті не помітила чоловіка, з яким я познайомилась. Я б ніколи в житті його не помітила. Тобто в мене б навряд чи я би помічала, що так, це та людина, яка мені потрібна. Можливо, мій мозок бачив би щось негативне.
а не позитивне те, що в мене вже було написано. Тому чітке формулювання того, що ви хочете, це надзвичайно важливо для всього майбутнього, що у вас є. І коли ви цього досягнете, не зупиняйтеся на цьому, а виписуйте далі, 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 для того, щоб ви отримували те, чого ви хочете. І я дуже сильно сподіваюся, що це відео в загальному вам було корисно. Привіт з Таїланду, до речі. І якщо так, то пишіть коментарі, діліться думками, діліться своїм досвідом, підтримуйте, будь ласка, цей YouTube канал для того, щоб я знала, що вам це цікаво, і я далі можу ділитися з вами своїм досвідом, своїми думками, які мені допомогли в певних сферах мого життя.